Ми запитали у рівнян, чи дотримуються вони посту і які страви готуватимуть на святвечір.
Я посту притримуюся вже десять років, бо я взагалі не їм м'ясо. <laughs> Так що мені дуже все просто. А страви я просто бажаю всім людям, щоб у них було в цьому році на страви, і щоб нашим хлопцям там, і дівчатам так само, щоб їм просто це Різдво було таким початком перемоги і назавжди, щоб нам завжди, щоб, щоб у нас завжди було свято.
У мене на, на Різдво день народження, тому я буду готувати святкові страви. Зараз війною взагалі це просто вечеря така святкова з близькими, і свято не відчувається взагалі. Тому що зараз ми все робимо для того, щоб допомагати нашій армії, ми допомагаємо, тобто у нас друзі служать, тобто є, що вже загиблі, тобто свято – це просто побути з близькими, повечеряти, зробити щось святкове.
Посту я не дотримуюсь, тому що по здоров'ю, нема здоров'я. А готові так, як і всі. Пісні голубці будуть, бо хто постить, хто ні. Такі голубці з м'ясом, звісно, будуть. Кутя в першу чергу. Сільодочка, картошечка, салат з грибів з морквочкою і з горошком зеленим. Що ще придумаю, не знаю.
Не пощу я, бо дорого дуже риба коштує. А буду святкувати та й все. Нам, нам старим на дев'ятому десятки вже постувати не можна. Кутю поставлю, це узвар поставлю, там, вінігрет зроблю. Ну таке простеньке щось.
Насправді посту не дотримуємось ми, але на Різдво моя дружина буде готувати дванадцять страв, це як прийнято, і вони точно будуть постні, знаю, це буде там риба, там гриби і тому подібне, кутя і так далі.